І так, всім гарного дня. Хочу вам поділитися, закриваю на зиму огірочки в кетчупі. От я поставила чесночок і під низ, зараз я вам скажу. Так, листочок вишні, листочок винограда, звичайно, укропчик, хріна і, звичайно, чеснок. І черешенька листочок. Це все кладете під дно баночки. Хто як любить. І горошок. Духмяний перець духмяний. І горошок. І все. Це все заливайте маринадом, робите маринад. Маринад з кетчупа. Дуже вкусно. Я зробила за 2 дня, поставила тут маринад. Спочатку ложку цукру, ложку солі і ложку уксуса. Ну, уксуса. І це, і звичайно, кетчупа чилі. Хто як любить, можете брати лагідний кетчуп. Як вам подобається. Мені, наприклад, подобається чилі. І це все перемішали і заливаємо у баночки. І все. Кладете десь на 10-15. Якщо літрова баночка, то на 15 минут. Якщо півлітрова, на 10 ставите хвилин. Все. Всім гарного дня. Кому сподобалося, кладіть коментарі, підписуйтеся, коментарі, ставте лайки. Всім до нового зустрічі.